Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти завжди за нас і за те, що Ти любиш нас безумовно, і завжди готовий, щоб нас навчати, і приходиш до нас, щоб нас навчати. А благослови нас, Господи, зараз Твоїм Словом, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Так, я е, е, маю два вірша е, для вас е, на сьогоднішній день. І проповідь у нас називається «Відчинити серце». Так, якщо давати назву, я мушу давати назву, бо вони в інтернеті, люди дивляться очима на це. От, тому воно із е, цього вірша. А, е, це у нас і перший Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. І сімнадцятий, і вісімнадцятий. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав за нас. Душу свою Він, Ісус Христос, поклав за нас свою душу. Все своє життя. Покласти свою душу – це не просто віддати своє фізичне життя. Душа – це набагато більше, ніж фізичне життя. Душа – це розум, це воля, це емоції, це свідомість, самосвідомість, сумління. Все, ким є людина, все, ким вона є кожен день її існування. Ісус Христос все своє життя, всю свою душу, так, поклав за нас. Як? Він прийшов, щоб прожити для нас на цій землі своє життя і виконати свою функцію і місію, так, своє завдання. Йому не було причини приходити з небес і жити на землі, крім тої, щоби спасти людей, спасти мене і вас. І тому, прийшовши на землю, він жив це життя, щоби спасти мене і вас. Більше ні для чого. Щоб донести до нас, доставити нам, принести нам велике спасіння, яке він для нас приготував і зробив. І все його життя, всі його думки, всі його слова, всі його рішення, все, що він зробив у житті, було для цього. Тому він склав всю свою душу за нас.
Бо віддати своє життя один раз за когось, це, звичайно, справа шляхетна, якщо вона з любові, от, але не така складна, як віддати свою душу за когось. Померти, як кажуть, козаки казали, двічі не вмирати, так, щоб не боятися, двічі не вмирати. Вмирати – це раз. І фактично це триває мить, а може кілька днів, так, в залежності від типу смерті. А решту життя я живу і живу, як я хочу. А живу переважно для себе і трошки для оточуючих. Коли хтось складає душу за інших, він живе своє життя заради інших людей, не заради себе. Ми з вами говорили минулого разу на черговій проповіді з доктрини любові, що любов не шукає свого, але шукає того, кого любить. Шукає щось для того, кого вона любить, виповнити потребу того, кого вона любить. От Ісус Христос, Він і є любов, Він прийшов, щоб любити нас, і Він весь час нас любив постійно. А через це сказано, що Він склав свою душу за нас. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми дивимося в Євангеліє і читаємо його життєпис, і слухаємо слова, які Він сказав тоді, і Він нам їх повторяє в серце, якщо ми народжені згори. Він повторяє нам в серце ці слова, наживо даючи нам живі переконання через Святого Духа зараз. І його життя і далі служить нам. Його душа, яку він склав за нас, написана в Писанні і оживлена Святим Духом, і далі говорить до нас і служить нам, і доставляє його спасіння нам сьогодні, хоча він це зробив в часі раніше. Але через те, що він живий і говорить зараз до нас Святим Духом, воно до нас нам служить і сьогодні вже через дві тисячі років, через сорок поколінь. І це спасіння працює в нас. Ми його приймаємо, почувши перший раз, і другий раз, і третій раз, почувши його слова, а слів його багато різних, і спасіння воно різноманітне, спасає нас кожен день від безбожності. І ми зростаємо у цьому спасінні. Почавши від того, що звернулися до Бога і довірили йому своє життя, і він почав говорити. І це спасіння в нас росте.
А, і ми пересвідчуємо його справжність, правдивість. В наше життя входить мир, спокій, наші проблеми вирішуються, проблеми, які не вирішувались роками, вирішуються. Ті речі, які ми думали, що вже втрачені, Бог нам їх е, вертає, відкупляє втрачений час, втрачені можливості, втрачені роки, втрачені нагоди спілкування з людьми, втрачені взаємини. Бог нам їх оживляє, вертає. Ми бачимо, спасіння діє в нашому житті. І далі ми починаємо розуміти, чи це через те, що Він склав свою душу, поклав за нас. І тому друга частина.